Цього тижня в програмі «В яблучко» ми продовжуємо розповідь про професію таксидерміста. Майстер Петро Петрович Печенюк, до якого і завітала наша знімальна група, розповість, як зберегти здобуту мисливську здобич і як правильно підготувати її до виготовлення гарного трофею.
Хочу звернутися перш за все до панів мисливців, які хочуть мати гарний трофей. З чого потрібно починати після того, як ви добули трофей? Коли ви добули трофей, потрібно відділити ту частину, яка необхідна буде подалі майстру або вам самому, коли ви виконуєте подібну роботу. В подальшому внутрі, всередині вашого трофея буде приблизно отакий пластиковий манекен. Це пінополіуретан спеціальної густини, він дуже твердий. От. Ви, добувши трофей, маєте відділити шматок шкіри, наприклад, за лопатками. Всю цю шкірочку ви потім опускаєте до голови, відділяєте м'ясо, дай вам Боже його правильно використати. А все останнє, голівку і оцю юбочку зі шкури, ви в подальшому охолоджуєте або заморожуєте, і тоді ви, коли прийде час, можете із ними працювати, чи самі, чи передати їх таксидермісту. Тому що дуже великою помилкою багатьох мисливців є, коли вони, не проконтролювавши процес або самі не знаючи, як робити, от, скажімо, відрізають трофей зразу ж голову отак. Якість трофеїв від цього моментально падає, тому що, ну, от чисто естетично подивитися, отак, отак виконана тваринка, коли вона має шию, коли видно якусь певну її грацію і тому подібне. От, і ось я вам зараз ось покажу. Ось людина добула козулю. І чисто випадково, поки людина там туди-сюди крутилася, воно було ось так от обрізано. Вже тваринка втратила всю свою грацію, втратила всю свою природну красу, залишилася тільки оця невелика частина, вже трофей дуже сильно програє.
Петровичу, а ось як щодо очей? Це, напевно, це дзеркало будь-якої душі. Як залишаються вони такими, як живі?
Ну, очі є таким, можна сказати, показником якості трофея, тому що навіть не дуже гарно зроблений трофей, Він, коли отримує гарно зроблені і поставлені очі, він виглядить непогано, його можна використовувати. Погано поставлені очі псують навіть добре зроблений трофей. От тому це є головна проблема, велика таксидермічна тайна. Правильно поставиш очі, добре їх зробиш, і тоді будеш мати гарний трофей.
Це також штучний матеріал.
Очі – це штучний матеріал, очі виробляються багатьма підприємствами в Росії, в Білорусі, в Європі, в Америці. Можна також виготовляти кустарним способом, все залежить від того, який у вас рівень, що ви можете собі дозволити.
Зараз переді мною трофей, мисливський трофей такий собі. Це голова дикого кабана. Якщо поглянути на нього зблизька, то таке відчуття, що зараз ця тварина буде хрюкати і рохкати, і може навіть клацнути зубами. Але для справжнього таксидерміста це щоденна робота, це професійна робота і майстерно виконана робота, якщо людина, яка дивиться на цей трофей, відчуває, що ця тварина ніби жива.
Ось те, що ми маємо, це ще не є повноцінний мисливський трофей. Оце майже закінчена до роботи частина, але основне наступить зараз.
Тобто це вже фінальні такі штрихи.
Це фінальні штрихи, да. Що ми зараз маємо? Ми зараз маємо тваринку, де зроблено майже все, де зашпакльовано кожну дирочку, яка десь була від якоїсь булавочки, де все зачищено, де вже стоять ось штучні очі вставлені, вони мають стояти так, щоб трофей дивився на людину. От тоді виникає психологічний зв'язок людини із тим, на що вона дивиться, і цей виріб прекрасний. Але деякі моменти тут ще не дороблено. От тут є при висиханні трофея, у нього порушуються деякі моменти за рахунок того, що у нього зменшується товщина шкіри. Наприклад, у нього порушуються деякі анатомічні особливості ока. У цього трофея ще не відповідає всім нормам п'ятак. Ось у справжнього дикого кабана мусять бути в носі, як і у нас усіх, в носових ходах мусять бути складочки, мусять бути жирові напливи, які дозволяють йому нормально дихати. Якщо їх не буде, то тоді, коли тварина вдихає, ніс буде спадатися і він не зможе бути вдоха. От це спеціально таке передбачено природою такі. І оці мелочі всі, якщо їх зробити, то тоді тваринка виглядить як жива. Для того, щоб все таке робити, дрібні такі мелочі, от існують спеціальні речі, розроблені, виробляє в основному Америка. Ось, наприклад, така епоксидна шпаклівка. Вона береться в рівних частинах, по чуть-чуть того і того. Замішується.
Хвилин через 40, через годину така маса затвердіє.
Тобто, для того, щоб бути справжнім таксидермістом, людина, напевно, має бути, і, як ми вже казали, і якимось різьбярем, і стоматологом, і художником, і так далі, напевно. Це декілька професій в одній.
Так, я колись рахував, це не менше 7 професій і не менше 40 спеціальностей. Тому людина просто з вулиці може бути тільки поганим таксидермістом. От, хорошим таксидермістом може бути та людина, яка працює над собою все своє життя. Тому що тут немає дрібниць і немає такого, щоб людина все узнала, все постигла. І досконалості взагалі немає меж, а тут особливо. Тому що світ різноманітний, живий світ ще різноманітніший. От, і я працюю в цій справі все своє життя як любитель і як фахівець. От, і багато чого я не знаю на сьогоднішній момент, і вже учні мої, які працюють на інших підприємствах, вони мені приносять ту інформацію, яку десь хтось підмітив, десь хтось узнав, десь хтось. І тому я навчаюся теж все своє життя. Спочатку, поки не було ніякої інформації, я і по крупицях збирав із дуже бідної літератури. Зараз інформація з'явилася, от, і її треба не відставати від життя, треба з нею працювати весь час. Але, як завжди, головне можна осягнути, а нюанси освоювати треба все життя.
Щодо кабана.
Вернемося до нашого кабана. Ось ми беремо отакий подібний інструмент. Цей інструмент використовують стоматологи. От. Ну, як казав мій колега, також стоматологи, тому що всі недостаючі частини ми протезуємо. От. І отаким інструментом ми відновлюємо ті частини, яких не вистачає. Наприклад, ми можемо підшпаклювати там, де втрачено висохла частина ока, от, слизову оболонку відновити, чи втрачено її повіки відновити, шматочок, щось отаке. От. Або так само ми, працюючи з носом, ми відновлюємо ті частини, яких ось немає в носі. Ми також таким пластиком відновлюємо, виліплюємо необхідну форму. От, а ще він прекрасний тим, що ми потім беремо, як кажуть таксидермісти, в таксидермії найкраще виходить все, що зроблено на слюнках. От. І отакі шпаклівочки, вони прекрасно замиваються, вирівнюються до ідеального стану вологою кісточкою і відновлюються втрачені частини тіла. Таким чином, працюючи з цим кабаном, ми йому повертаємо все, що у нього на цей момент ще не було. І ми отримуємо Ось такий виріб. Ось у нього вже відновлено недостаючі частини по оку, у нього відновлена слизова оболонка, тому подібні речі. От, у нього відновлено анатомічну будову носа. От. І після цього його вже можна, ось друге око відновлено. Якщо потрібно, відновлення проводиться у вусі, от, і інші частини. Також тут можна відновити недостаючі частини по губам, по іншій слизовій оболонці. От. І все це потім розфарбовується. Розфарбовувати можна як звичайною щіточкою художньою, так і аерографом. Це вже хто як любить. Але сучасні технології, вони більше схиляються до користування аерографом. Він дає можливість отримати такі найтонші переходи, і виріб виходить дуже живий і дуже високохудожній. І ось зараз я покажу, наприклад, як ми трошки відновлюємо цьому кабану природню його окраску. І ось я зараз підфарбовую, відновлюю більш природній колір. Тут найважливіше не переборщить, тому маленькими порціями фарба наноситься. А там, де треба, вона потім наноситься в декілька шарів. І отак же само я поступово відновлюю колір носа, п'ятачка. От роботу також можна досить ефективно проводити щіточкою. Оце, як я казав, справа на любителя. Тобто неважливо, чим і як ви працюєте, приблизно так само, як немає надто великого значення, з чого ви зробили свій трофей. Це може бути зроблено по найстарішим технологіям. От коли я навчався, був студентом, в нашому музеї були вироби, зроблені 150 років тому. Навіть було чучело кавказького зубра, молодої тваринки, який на сьогоднішній день є повністю вимершим. От. А десь колись, коли він ще був живий, а нині вже майже 200 років тому, якийсь пан на нього полював, зробив, і воно дотягло до нашого часу і по цей день там існує. От і воно зроблено за тими 200-річної давності технологіями, але воно є і свідчить про красу і різноманіття природи.
Ще вам доведеться вставляти йому ікла, так?
Так, звичайно. Ікла в даний момент не вставлені, тому що це полегшує доступ до ротової порожнини. От, так, вона спочатку буде розфарбована, потім будуть вставлені йому ікла.
Яка ще має бути розфарбована.
От, на ікла зараз я окремо дещо розкажу.
Ось отак от він де носика стер. Ось у нього такі, виходить, невеликі переходи кольору. Здається, нюанс. А виглядить він набагато живіше. І отак от по міліметру вся ця територія, і ніздрі, і ротова порожнина, і все останнє, буде доводитися до якогось такого більш або менш завершеного стану, коли вже приємно на тваринку дивитися. Ну і, звичайно ж, у свині невеликий доступ до зубних щіток, і тому гігієна ротової порожнини в неї не надто висока. А тому ми беремо трошки бруду і трошки пачкаємо. І отак поступово ми зафарбовуємо всі ті ділянки, які потрібно зафарбувати, а також такі якісь ділянки, де шви, де якась лисинка, де щось треба потрошку приховати. От оце найбільш важка, найбільш марудна, найбільш довга робота, така, від якої дуже повільно з'являється результат. А ми всі любимо так, що от почав робити, раз зробив, бачиш результат. То результат тут з'являється досить повільно. Тому, як казав мій колега, що тут усідчивість треба, перш за все, і, ну, як сказати, врівноважена нервова система. От. Я ще хочу декілька слів розповісти про ікла. Багато мисливців, добувши трофей кабана, зберігають від нього ікла. От. Але вони мають часом проблеми такі, що вони нічого з ними не можуть зробити. З черепа дикого кабана він просто буде зроблений як череп, з іклами, з усім, і так мисливець захотів мати такий трофей. Я хочу звернути увагу мисливців, що коли вони добувають кабана і хочуть зробити з нього трофей і виняти ікла, от верхні ікла майже завжди виймаються в кабана більш-менш нормально, але їх важливо не зруйнувати під час відділення. Тому, коли відрубується шматок для виняття ікол, треба це робити подалі, подалі, приблизно посередині між мордою і оком. А що стосується ікол нижніх у кабана, тільки 1/3 частина ікла виходить назовні, а 2/3 знаходяться у кістковій лунці нижньої щелепи. І коли ми пробуємо відділити ікло, щоб виняти з щелепи, ми руйнуємо його і ми не отримаємо потрібного трофея. Тому потрібно відділяти щелепу якнайдалі. При виварці, коли ви відділяєте Ікло, ми повинні знати, що у старого кабана воно ще може так відділитися. А у молодого кабана ви ніколи в житті так ікло не виймете, не відділите зі щелепи. Тоді доводиться ось тут от акуратно, акуратно відкривати оцю частину кістки, от, і виймати ікло назад. Це ще не все. Отакий трофей, отриманий мисливцем, через деякий час вздовж потріскається на тонкі частини, розпадеться і просто буде викинутий. Тому що в процесі висихання ікла мають тенденцію нарощувати внутрішні напруги в собі. Результатом є розтріскування ікла. Для того, щоб не було свіже отримане ікло, якщо воно хорошо промите, почищене, трошки потрібно висушити. Промити всередині порожнину яким-небудь, наприклад, бензином чи розчинником, трошки обезжирити. От. І внутрішню частину ікла залити любим доступним пластичним матеріалом. Найчастіше для цього підходить епоксидна смола. Всі знають, що це за матеріал, всі ним користувалися. Епоксидна смола, яка затвердіє всередині ікла, не дасть йому деформуватися під час висихання, і в результаті воно буде зберігатися довгий час. А зовнішню поверхню ікла можна покрити надзвичайно тонким шаром ріденького якогось лаку, от, що само по собі дуже сповільнює його висихання і пересихання. І таке ікло зберігається досить довго. Ось потім ці ікла може бути змонтовано на такому дерев'яному медальйончику. А оця частина закривається декоративною накладочкою дерев'яною. І це людині таке нагадування про її полювання, яке також можна зробити самому і яке не вимагає якогось детального догляду, тому що будь-які, я кажу, з пір'я, із хутра вироби і тому подібне, вони потребують догляду. Його треба пилісосити, його треба розчісувати, впорядковувати. Потрібно, звичайно ж, обробляти якимось матеріалами проти молі, проти шкідників і тому подібне. От. А ікла – це такий найбільш частий трофей і доступно зробити кожному мисливцю, і щоб не дати їм пропасти, і потім приємно було згадувати, то я так більш детально зупинився на іклах.
Як птиця, як її правильно, не знаю, розібрати там, чи ще щоб все лишилося так, як воно ось зараз так гарно розміщено.
Щоб все лишилося так, як воно гарно розміщено, потрібно також, перш за все, птицю правильно підготувати. Правильна підготовка птиці полягає в тому, що спочатку треба, якщо ви самі добули птицю, да, якщо ця птиця випадково попала до вас у руки, потрібно вияснити, чи не загинула вона від якоїсь там хвороби і так далі, тобто чи є вона потенційно небезпечною. Якщо ви не знаєте нічого про цю птицю, краще її не робити і краще нею не займатися. Якщо ця тварина десь загинула, там в радіатор попала, чи електролінію, чи щось таке, ви починаєте з нею працювати. Починаєте ви з того, що ви акуратно знімаєте з неї шкурочку, так само, як знімається шкура із любої четвероногої тварини. Тільки що треба пам'ятати, що у птаха шкірочка дуже тонка.
Знімати її треба обережно, щоб не порвати, щоб вона не пересохла. От. Я не буду зараз розповідати, як вона знімається послідовно, тому що це процес трохи затяжний такий. От, але це також є у літературі, є у інтернеті, все це описується. От, коли ви зняли шкірочку із птаха, її також треба очистити, її також треба провести через хімію. От. І саме головне, її потрібно відмити, тому що птахи, як і звірі, вони завжди забруднені. Оце потрібно відмити для того, щоб з одної сторони мати чистий виріб, а з другої сторони всяке миття, всяке мило і так далі, це є гігієна, це є дезінфекція, от, асептика, антисептика, тобто ви певною мірою самі себе страхуєте від якоїсь занесення інфекції. Ось перед вами помита, постірана шкурочка тваринки, підготовлена вже, оброблена хімікатами, які необхідно, вона підготовлена для одягання на манікен. От, для того, щоб тваринку зробити, пташечку необхідно мати манікен. За сучасними технологіями його можна зробити також з пінополіуретану. От, або придбати, або зробити самому, хто на що здатний. От. Або його можна зробити за застарілими технологіями, тобто будь-який матеріал, який не гниє, не псується, у вас є. Виріжте з куска пінопласту, чи зробіть із сіна, чи з соломи, чи там з осоки, з чого дав Бог. Саме головне не це. Саме головне, щоб ви тушку, яку з пташка виняли, ви її повторили в тому матеріалі, з якого ви робите. А руки, ноги, <clears throat> шия, голова, все це імітується із дроту. Тобто ми створюємо не тільки тіло, а ми створюємо кінцівки, імітуємо втрачені частини лап, імітуємо втрачені частини крил, імітуємо м'язи. І ми це повинні зробити повністю правильно, повторивши все, що у тваринки було при житті. Зроблений ось такий манекенчик. Ось тут у неї будуть закріплені лапки, тут у неї будуть закріплені
Крила.
крила, тут у неї буде закріплена шия. Відповідно, потім, коли ми вже одягнемо на все це шкіру, ми повинні придати природні вигини. Отак от у пташечки шия. От, відповідно, отак у пташечки крила.
Відповідно, отак у пташечки ноги, стегно, гомілка, цівка. Тобто ми найкраще, якщо ми перед тим, як ми почнемо пташку роздягати, ми добряче її роздивимося і запам'ятаємо, що в неї і як, замалюємо, запишемо і так далі. Потім ми все це імітуємо на штучних частинах, а потім наступає найважча робота, коли ми вже цю шкірочку одягли на птаха, коли ми вже всередині створили їй штучний скелет, штучний тулуб і так далі. Найважча робота, як завжди, це художня частина. Кожну пір'їночку цього птаха треба не просто висушити, її треба взяти пінцетиком і покласти на своє місце. Оця робота найважча, і вона займає часом і добу, і дві. От, головне, щоб це було зроблено старанно, щоб це було зроблено якісно, щоб це було зроблено з дотриманням анатомічних якихось правил. От, і це буде людину радувати.
Ось так можна облаштувати у себе вдома трофейну кімнату чи камінну залу, де на стінах будуть справжні мисливські трофеї, пам'ять про вдале полювання чи просто інтер'єр, який знову в моді.